Привіт, мандрівники думок! Сьогодні на хвилях вашого дня з'являються слова, що втілюють мудрість великих особистостей. Почнемо з Альберта Ейнштейна, який заявив: неможливо розробити свої здібності, якщо робиш те, що вмієш робити добре. Ми розвиваємось тільки тоді, коли беремося за те, що не знаємо. Геніальний Марк Твен нагадує нам: два найважливіші дні в твоєму житті – це день, коли ти народився, і день, коли ти зрозумів, навіщо. І закінчимо словами великого Мартіна Лютера Кінга. Ми повинні змиритися з тим, що періодичні розчарування є невід'ємною частиною життя, але ніколи не втрачати нескінченну надію, що завжди світить перед нами. Сподіваюсь, ці слова зігріють ваші серця. Рушайте до нових вершин!